Так, дуже дякую за представлення. А зараз давайте з вами познайомимось з Харківським національним університетом міського господарства імені Бекетова, який був заснований у 1922 році і є найстарішим в Україні закладом вищої освіти галузевого справування. Університет готує фахівців всіх освітньо кваліфікованих рівнів з комплексу спеціальностей і спеціалізацій для забезпечення життєдіяльності сучасних міст та їх подальшого розвитку. Партнерами університету є відомі IT-компанії, де наші студенти проходять практику та стажування з подальшим працевлаштуванням. CHI IT Академія, яка є нашим академічним партнером, надає якісну базу знань та полегшує старт подальшого професійного розвитку. Наші викладачі є практиками та беруть участь у реалізації міжнародних проєктів, залучені до викладання дисциплін з проєктами Вільдау Харків IT Bridge. Співпраця з провідними світовими університетами дозволила нашим студентам брати участь у академічній мобільності. В університеті здійснюється підготовка майбутніх фахівців за освітніми програмами, які необхідні для створення та розвитку смарт-міст. В галузі IT університет готує за наступними освітніми програмами, як освітня програма комп'ютерні науки, комп'ютерна наука управління проектами, кібербезпека об'єктів критичної інфраструктури, інформаційні системи та технології і системна інженерія. А зараз давайте з вами поспілкуємося про студентське життя. Слід зазначити, що підготовка висококваліфікованих фахівців неможлива без яскравого студентського життя. Попри війну, здобувачі безпосередньо задіяні у роботі студентського профкому, студентського клубу та спортивного клубу. Особливою також є роль студентського самоврядування нашого університету, студентського сенату ХНУМК імені Бекетова. Члени студентського самоврядування та здобувачі освіти активно приймають участь у наукових, громадянських та культурних заходах, визначними з яких є посвята в першокурсники, студентська весна, голос ХНУМК та День студента, а також регулярні тематичні та профорієнтаційні заходи та заходи, присвячені якості вищої освіти у співпраці з Українською асоціацією студентів. Студенти університету неодноразово ставали переможцями конкурсів, студентських наукових робіт, всеукраїнських олімпіад, стипендіальна програма «Завтра я». Студенти беруть участь у реальних проєктах по відновленню міста.
Харківський національний університет міського господарства імені Олексія Миколайовича Бекетова до початку повномасштабного етапу російсько-української війни.
24 лютого 2022 року Росія вторглася на територію України. Університет зазнав значних руйнувань через російську агресію. Однак реконструкція вже триває. Харківський національний університет міського господарства – це унікальний український вищий навчальний заклад у галузі підготовки висококваліфікованих інженерів, архітекторів та спеціалістів для збереження всіх життєво важливих функцій у сучасних містах. Університет Бекетова – це сучасний потужний навчально-науковий комплекс, до складу якого входять 5 навчально-наукових інститутів, 1 факультет, 2 коледжі, 4 освітніх центри, 10 навчально-консультаційних центрів в регіонах країни, галузеві науково-дослідні підрозділи, науково-методичний центр. Загальна чисельність студентів становить більше 8 тисяч осіб, серед яких студенти з інших країн світу. Університет має розвинену матеріально-технічну базу і соціальну сферу. Загальна площа споруд становить близько 129 429 квадратних метрів. Університет також активно співпрацює з міськими владами, різноманітними підприємствами та міжнародними організаціями для реалізації проєктів, спрямованих на підвищення якості життя в містах. У освітньому рівні бакалавр підготовка фахівців здійснюється за 28 спеціальностями та 39 освітніми програмами. На освітньому рівні магістр 24 спеціальності та 41 освітня програма. Також здійснюється підготовка на третьому освітньому рівні доктор філософії за 16 спеціальностями. На сьогоднішній день в університеті 10 наукових центрів, 25 навчально-наукових лабораторій та 8 сертифікаційних лабораторій. Створено енергоінноваційний хаб, регіональний центр технологій та дизайну кераміки та скла, центр трансферу технологій «Мегаполіс», академічний науково-освітній комплекс «Ресурс». Університет є членом Міжнародної асоціації студентів, мережі ЗВО та шкіл державної служби в регіоні Східної та Центральної Європи, Спілки наукових і інженерних об'єднань України, представлений в Європейській федерації національних інженерних асоціацій. Університет приєднався до підписання Хартії університетів.
На сучасному етапі Харківський національний університет міського господарства імені Олексія Миколайовича Бекетова вбачає своє головне завдання в поєднанні науки, освіти і виробництва, у підвищенні соціальних і економічних цінностей освіти, популяризації освіченості і культури молоді як найважливіший фактор розвитку будь-якої держави.
Тож, на цьому слайді ви можете побачити контакти університету, скануйте сайт університету, де ви більше дізнаєтесь про цей університет, також QR-код на офіційний аккаунт в Інстаграмі, щоб можна було подивитися на більше картиночок, офіціальний аккаунт на Фейсбуці та телеграм-канал для абітурієнтів, там, де вам більше розкажуть про цей університет. Також робіть собі скріншоти зі всією інформацією, щоб не загубити контакти цього університету. І також ставте зелені сердечки, якщо вам сподобався саме цей університет. Олексія, а зараз у нас з вами буде таке невеличке інтерв'ю. Розкажи, будь ласка, точніше, закінчи речення. Фішка мого університету – це?
На мою думку, це унікальність освітніх програм, орієнтація на проєктну діяльність в галузі комп'ютерних наук та інформаційних технологій. В основних програмах поєднується потужна IT-підготовка та вивчення сучасних IT-методологій та фреймворків, project management, програмних засобів управління проєктами, мовна підготовка та розвиток soft skills. Зокрема, студенти вже працюють над адаптацією міста під сучасні реалії. Здобувачі третього та четвертого курсу брали участь у розробці проєктних рішень, створення комфортного житлового простору «Мрія», майданчик розвитку ініціатив для якісного адаптування внутрішньо переміщених осіб внаслідок бойових дій у співпраці з представниками громадянської організації Координаційний гуманітарний центр.
Угу. Дякую. Трішечки питань від нашого чатику. Розкажу якусь цікаву історію зі свого студентського життя.
Ну, це дуже багато історій, але давайте я вам розкажу про одну із таких дуже веселих. Це коли наш профком студентів нам влаштував ось у цьому році, наприклад, івент про Хеллоуін. І усі студенти повинні були прийти у нарядах. І це було дуже-дуже цікаво подивитися, тому що було оборудоване безпечне середовище для цього, воно було украшено, і кожен студент, який туди прийшов, він був одягнутий у свій костюм свого персонажа. І це було дуже цікаво за цим наглядати, тому що це були ще й конкурси від також сенату та профкому студентів. І В принципі, це дуже круті івенти, яких нам не вистачає наразі. Так що ось так.
Угу. Ще питання від чатику. Чи є онлайн навчання для тих, хто не проживає у Харкові?
Звісно, онлайн навчання проводиться кожен день, образно кажучи. І бувають такі виходи ситуації, що бувають навіть офлайн навчання, офлайн пари. Нас приглашають викладачі, запрошують до університету до безпечних середовищ, тому що це надто важливо наразі. І проводять нам офлайн пари. Але коли проводиться офлайн пара, також вона проводиться одразу і онлайн для тих студентів, які не змогли приєднатися до нас в офлайн середовище.
Угу. Супер, дякую. А підкажи, будь ласка, як проходить адаптація першокурсників? Є якісь там студкуратори, можливо, якісь куратори від викладачів? Як проходить це?
Звісно, у нас за кожною групою закріплений свій викладач, який вам допомагає орієнтуватися у університеті, він вам підскаже, що як зробити, і він, як мама, вас за ручку проведе, все розкаже.
Угу. А розкажи, будь ласка, про якісь студентські ініціативи, що проводиться, можливо, цікаве?
Студентські ініціативи це знов-таки займається студентський сенат. Ми проводимо для абітурієнтів, для вже людей, які навчаються, ми проводимо анкети. Анкети потім передаються якраз таки для наших кураторів, щоб вони могли нас дати нам напрям для того, щоб нам було комфортно.
Угу. Дякую. А підкажи, будь ласка, як університет, можливо, допомагає в пошуках якихось проєктів за спеціальністю, якихось стажувань?
Так, ми, опять же, не проводимо опитування у кожній групі. Потім ми надаємо цю інформацію нашим кураторам. Наші куратори нас з цим ознайомлюють та пропонують робочу практику, мабуть, просто практику, просто пропонують студентам прийняти де-небудь участь. Це я вам можу привести пример. У нас запросили не так давно до Києву на зустріч з Укренерго. Та з нами було дві дівчинки, які вже подали документи на робочу практику. Просто з того, що ми приїхали на конференцію.
Угу. Ще питання від нашого чатику. Підкажи, будь ласка, є якась церемонія посвячення в студенти першокурсників?
Так, звісно, є. Дуже цікаві вони були і раніше, коли ще не було ось повномасштабного вторгнення.
Нас зустріли, нам провели, так сказати, дуже цікаву лекцію знайомчу з університетом. І потім ми з представниками студентського сенату та студентського профкому нас повели погуляти по місту та й посиділи ми в закладі.
Угу. Супер. А підкажи, будь ласка, що тобі найбільше подобається в університеті та в позауніверситетському житті?
Ну, це дуже складно, я вважаю, сказати, тому що, в принципі, усе може нравитися в університеті, тому що тебе завжди кудись питаються доєднати, щоб тобі було цікаво щось робити. А в нас наразі це дуже важливо, щось чимось займатися. І університет дуже допомагає з цим. А у власному це дуже такий теж інтересне питання, тому що ось коли у мене є вільний час, наразі я проходжу практику. А практику я проходжу на підприємстві у Харкові. Ми відновлюємо бетонний вузол. І коли у мене є вільний час, я туди приїжджаю, і ми його системно відновлюємо.
Угу. Дякую. А підкажи, будь ласка, а можливо і неважко поєднувати от, навчання, університетське життя та якесь стажування, роботу?
Ні, зовсім не складно, тому що ти, коли проходиш якесь стажування, воно зачасту під'єднується під твій графік. Тобто ж стажування ніяк не впливає на твоє навчання. Це дуже, дуже, дуже круто, тому що ти можеш і навчатися, ти можеш і себе пробувати у справжній роботі і таке інше.
Угу. А наостанок, що б ти порекомендував нашим глядачам на Ютубі?
На Ютубі, та, напевно, не боятися пробувати себе в тому, що ви хочете зробити, і головне йти і не зупинятися, тому що це дуже важливо.
Угу. Дякую, Олексію. Нагадую, що це був у нас Харківський національний університет міського господарства імені Бекетова.